Далі працюємо трошки за підручником. Ось у нас у кожному рядку розташовані монети. Нам треба придивитись і вияснити, скільки монет у кожному рядку, а скільки грошей в кожному рядку. Дивимось в першому рядку, скільки монет? Дві монети. Їхні, їхня вартість п'ятдесят копійок. Тут і тут по п'ятдесят копійок. Другий рядочок. Скільки містить монет? Один, два, три. Три монети. А скільки тут грошей? Давайте поміркуємо. Тут є п'ятдесят копійок, тут є п'ятдесят копійок і є ось одна гривня. Скільки разом тут грошей? п'ятдесят і п'ятдесят – це буде сто копійок. А сто копійок – це також одна гривня. Ви повинні це добре пам'ятати. Я вам десь тут напишу, що одна гривня містить сто копійок. Копійки пишуться буквою К з крапочкою, гривні пишуться три буквочки Г, Р, Н, але без крапочки. Далі, третій рядочок теж містить три монети, але їхня вартість по одній гривні. Одна гривня, одна гривня, одна гривня. Разом три гривні. То в якому рядочку більше грошей? Давайте поміркуємо. Мабуть, в останньому. Тут у нас буде одна, дві, три. Тут буде в нас три гривні. Так? В другому рядочку у нас буде одна гривня і дві копійки по п'ятдесят. Це також буде сто копійок, також буде одна гривня. одна гривня і тут одна гривня. Це буде дві гривні. І в перший рядочок дивимося. дві копієчки по п'ятдесят. Це буде також сто копійочок разом або одна гривня. То в якому рядочку найбільше грошей? В третьому, тут у нас три гривні. А в якому рядочку найменше грошей? В першому, тут у нас тільки одна гривня. Так, це ви все, діти, слухаєте, нічого поки що не пишете. Далі дивіться, таке завдання є. Скільки треба взяти монет по п'ятдесят копійок, щоб отримати дві гривні? Давайте поміркуємо. Щоб отримати дві гривні по п'ятдесят копійок. Ось я виберу. Ось у мене є п'ятдесяточки. Ось у мене є п'ятдесяточки, бачите? Скільки їх скласти, взяти, скільки їх штук треба взяти, щоб у нас вийшло дві гривні. Оскільки одна гривня – це сто копійок, то дві гривні – це буде двісті копійок. Так? Давайте пробувати. п'ятдесят і п'ятдесят – це буде сто, це буде одна гривня.
І ще раз п'ятдесят і п'ятдесят. Це буде сто. Ще одне сто. Ще одна гривня, так? сто і сто – це двісті гривень. Тобто це дві гривні. Ось одна гривня, ось друга гривня. То скільки монеток треба взяти по п'ятдесят копійок, щоб отримати дві гривні? Скільки? один, два, три, чотири. чотири монетки по п'ятдесят копійок. Разом це буде дві гривні. Так. Давайте з вами попрацюємо ось ще з такими задачами. Давайте ми спробуємо скласти одну гривню з інших копійок, які в нас тут є. Ось є в нас по десять копійочок. Скільки нам треба взяти цих десяточок, щоб получилося у нас одна гривня? Ну, давайте будемо пробувати. Нам треба сто копійок, щоб було. Давайте будемо десять, і ще десять, двадцять, і ще десять, тридцять, і ще сорок, і ще п'ятдесят, і ще шістдесят, і ще сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Оце в нас вийшла гривня.